Знайшов ось цікаву рослину таку. Стосовно неї у мене на Тіктокі були трошки суперечки. Я розказав за дуже схожу рослину, за дуже схожі рослини, які є родичами оцій. Я розказував за болиголов, за віх болотний і розказував за борщовик. Ну, борщовик взагалі він листям не дуже схожий. Але багато хто спорили і доказували, що це бугела. Оце бугела. Без п'ятинок різних, без різкого запаху. Оце бугела. Листям вони дуже схожі, дуже. Оце нормально, це, можна сказати, їстівна рослина. В неї запах є, ну не такий противний, не такий різкий і не такий токсичний. Оце бугела. В неї корінь там викопують і їдять його. У отруйних рослин на стовбурах, на стволах п'ятинця такі, наче родімки. В бугели їх немає. І в бугели шероховате таке, наче зубчате таке, стволи, наче зубчасті. У отруйних рослин вони слизькі, гладенькі. Оце вам бугела. Болотна місцина.